Я відремонтував свій перший дім із дуже обмеженим бюджетом, ось як. Бюджетний будинок мрії, як перетворити покупку на інвестицію та особистий простір. Придбання власного будинку – це величезний крок, сповнений хвилювання, надії і, звичайно, фінансових проблем. Це особливо актуально для тих, хто тільки починає свій шлях до власного житла і обмежений у коштах. Я прекрасно розумію цю ситуацію, нещодавно я зробив ремонт свого першого будинку з дуже скромним бюджетом. Те, що я зрозумів, полягає в тому, що володіння житлом – це не лише фінансовий тягар, це також можливість створити унікальний простір, який відображає вашу особистість і, що важливо, вигідна інвестиція в майбутнє. Відразу обумовлюся, я не прихильник радикальних змін і масштабних переробок. Навпаки, я вважаю, що розумний підхід, поєднуючи D I Y проекти, допомогу близьких і свідомі витрати, дозволяє створити будинок мрії навіть за обмежених фінансових можливостей. Урок перший – планування та пріоритети. Коли ми вперше купили наш будинок, у нас запаморочилася голова від ідей. Хотілося все і відразу – нову кухню, ванну, підлогу, благоустрій. Але швидко прийшло розуміння, що з таким бюджетом потрібно розставляти пріоритети. Ми склали список усіх бажаних покращень і розділили їх на три категорії. Критично – роботи, без яких неможливо комфортне проживання, наприклад, заміна застарілої електропроводки, усунення течі, ремонт даху. Бажано – поліпшення, які покращать якість життя, наприклад, нові меблі, елементи декору. Відкладено – роботу, яку можна буде виконати в майбутньому, коли з'явиться більше коштів. Це дозволило нам зосередитися на головному і не витрачати гроші на речі, які ми могли б заощадити або зробити самі. D I Y – ваш найкращий друг і помічник. Я не експерт у будівництві, але я впевнений, що більшість із нас здатні на більше, ніж ми думаємо. Наш досвід показав, що виконання багатьох робіт самостійно може заощадити багато грошей. Поверхи, заміна підлогового покриття – завдання, з яким легко впорається навіть новачок. Наприклад, ми обрали міцну та красиву підлогу з масиву, яка за якістю та зовнішнім виглядом значно перевершувала бюджетний ламінат. Довелося витратити час на тренування та підготовку, але результат перевершив усі очікування. Пам'ятайте, що економія на монтажі може бути набагато більшою, ніж вартість матеріалів.
Живопис – це, мабуть, найпростіший і доступний спосіб перетворити свій інтер'єр. Мені завжди подобалося експериментувати з кольорами, і фарбування стін стало для мене не лише способом економії, а й творчим процесом. Не бійтеся пробувати різні відтінки і поєднання, це може кардинально змінити вигляд вашого будинку. Ландшафтний дизайн. Якщо у вас є трохи часу та бажання, ландшафтний дизайн може стати чудовим способом створити затишний та красивий простір у вашому дворі. Наприклад, ми самі поклали газон, посадили квіти та кущі, навіть побудували невеликий сарайчик для інструментів. Ландшафтний дизайн – це не тільки краса, він також підвищує цінність вашого будинку. Допомога близьких – безцінний ресурс. Не соромтеся просити про допомогу друзів і родину. Багато з них мають досвід будівництва чи ремонту і з радістю допоможуть вам заощадити. Пам'ятайте, що допомога близьким – це не тільки економія, а й можливість провести час разом і зміцнити стосунки. Усвідомлені витрати – запорука успіху. Не завжди варто намагатися економити на всьому. Є сфери, де краще не йти на компроміс. Зовнішня обробка, якісні вікна та сайдинг – це довгострокова інвестиція. Вони захищають ваш дім від негоди, підвищують його енергоефективність і додають цінності. Не варто економити на якості матеріалів і монтажу, це може привести до великих проблем в майбутньому. Електрика та сантехніка. Якщо ви не впевнені у своїх силах, то краще довірити цю роботу професіоналам. Неправильна установка електрики або сантехніки може мати серйозні наслідки. На що варто витратити, не шкодуючи грошей. Побутова техніка. Сучасна побутова техніка здатна значно полегшити життя і заощадити час. Нова посудомийна машина, холодильник чи пральна машина – це не розкіш, а необхідність. Енергоефективність. Інвестиції в енергоефективність – це інвестиції в майбутнє. Встановлення нових вікон, утеплення стін і даху, заміна старої системи опалення на більш сучасну – все це в довгостроковій перспективі заощадить кошти на оплаті комунальних послуг. Особистий досвід і спостереження. Наш досвід ремонту нашого першого будинку багато чому навчив нас. Ми зрозуміли, що володіння будинком – це не лише фінансове зобов'язання, але й можливість проявити свою творчість, навчитися новим навичкам і створити будинок, який відображає нашу особистість. Не бійтеся експериментувати, пробувати нове і робити щось самостійно, це може бути набагато цікавіше і вигідніше, ніж наймати професіоналів.
На закінчення. Ремонт будинку з обмеженим бюджетом – це складна задача, але це також чудова нагода попрацювати, навчитися новому та створити будинок своєї мрії. Головне – правильно розставляти пріоритети, не боятися експериментувати та пам'ятати, що володіння житлом – це інвестиція в майбутнє та можливість створити затишний та комфортний простір для себе та своєї родини. Пам'ятайте, що навіть невеликі зміни можуть істотно перетворити ваш будинок і зробити його по-справжньому унікальним. Нарешті, не забудьте насолодитися процесом. Ремонт будинку – це не тільки робота, але й можливість проявити свою креативність і створити дім, яким ви будете насолоджуватися довгі роки.